Привіт із Закарпаття. Знаєте, про що днесь хочу поговорити? Про то, що поширено у православії. Піст сорок днів. Нє? У нас на Закарпатті я колись я любила брати такий піст. Там відмовлялася від музики, відмовлялася там від м'яса, від такої тяжкої їжі, салатик, щось молочне, такий, знаєте, і якби отак люди молилися і серйозно ставилися до Слова Божого, як вони ставляться до релігії, до обрядів, до традицій, якби то Україна, вона би таку славу отримала. Не було б війн, було б благословіння в нашій державі. А коли наші очі тягнуться до зла, тягнуться до гріха, то, відповідно, Бог від нас віддаляється. І в наше життя приходять біди, прокляття, хвороби, війни. Так само ми можемо видіти, що зараз в Україні. Людина жиє собі як хоче. І при тому вона вірить у Бога. Є многі, що не вірять, атеїсти. Але люди, які кажуть, що вони вірять у Бога, вони жиють так, як їм пише сей світ. Повністю мирські люди. Повністю жиють за стандартами цього світу. І, знаєте, мене дуже сильно торкається пророк Іона. Як він противився, він не хотів їхати, йти у тот город крові Ніневія. Це був город жаху, там такі речі робилися, там знущалися над людьми, насилля переважало. І він категорично не хотів туди йти. Як би він не противився, як би він не йшов проти волі Божої, у нього в житті був ад, були прокляття. І так останнє слово було за Богом. Він <laughs> поняв, що пройшовши той ад у житті, йому ліпше смиритися і зробити те, що каже Бог, те, що каже Слово Боже. І, знаєте, Іона, він чекав, коли вже буде знищений город. Та? Він ж казав, що ще сорок днів, і якщо ви не покаєтеся, то усі загинете. І вони, вони почули слова Господнього пророка, вони прийняли. Він до останнього не вірив. Він чекав е, отої крові, він чекав того вогню. Так само ми можемо жити в Україні, чекати, коли вже буде кінець світу, коли ми хочемо крові, хочемо, ми не маємо того хотіти. Ми